Купуй запорізьке, підтримуй своє. У Палаці культури «Титан» влаштували гастрономічне свято «Ярмарок Запорізьке застілля». Понад 30 місцевих брендів привезли найкраще – від м'яса і молочних продуктів до делікатесів. Продукцію можна було не лише побачити, а й скуштувати. Відвідувачі зізнаються, вибір настільки різноманітний, що з порожніми руками піти неможливо.
Купили тортик, бо ми такого не... Все, сири купили, сметанку купили, масличко купили. Велике спасибі отим робочим рукам, що створюють таку продукцію, і цим компетентним людям, які запропонували нам цю продукцію.
Ярмарок став і майданчиком для представників бізнесу, які виїхали з окупації та відновили діяльність завдяки грантам. Також організатори підготували для відвідувачів розіграш із корисними подарунками – брендовані термосумки та візки з продуктами від місцевих виробників. Умови прості – купуєш товар, заповнюєш анкету і маєш шанс повернутися додому не лише зі смаколиками, а ще й з сюрпризом.
Вже брали і цукор, і сіль. Ну, консервація, ще сезон не закінчився, тому цукор, сіль, манну, борошном цікавились, пластівцями цікавились, дегустують, також проводимо дегустацію згущеного молока і ікри.
Підтримуючи своє запорізьке, ми формуємо добробут і безпеку Запорізького регіону. Ми хочемо їх знайомити з запорізькими брендами. Ми хочемо, щоб вони при своєму виборі спочатку купували запорізьке, потім українське, а потім все інше.